Але Господь змінив наші серця на нові. Вони люблячі, як у Христа. Закрий очі і думай: Господь, Ти приходив, Ти навіть раз сказав, та скільки ще з вами бути. Ти знав, чого прийшов, ти знав, що візьмеш гріхи оцих людей всіх на себе, бо Бог покладе їх на тебе. І ти понесеш, підкорившись Йому, понесеш на Голгофський хрест. І по дорозі на тебе будуть плюти. І захочуть молитись за тебе. Ти скажеш, не за мене, моліться, а за себе, за дітей своїх. Ти йшов, щоб показати, що любиш, що Бог любить нас. Скажи, а ти любиш людей? Так як Христос. Якщо ти не будеш задумуватись над цим питанням, ти ніколи не зродиш в собі любов Христову. Ні, вона в тобі є. Но народити її треба. Ти маєш народити. Ти запліднений любов'ю. В тобі вона є словом, духом, вона є кров'ю Христовою. Ти омитий, ти вже все знаєш. Ну чи ти зможеш родити цю любов? Я не можу за тебе, і ти не можеш за мене. А Бог хоче, щоб церква, щоб ми з'єднались в любов, і щоб церква родила любов. І я повинен бути впевнений за брата свого, за сестру, яка йде поруч, що вона тут коло мене така, а потім піде в інше місце, вона інша. Коли 72 учня сказали, що їм щось не підходить, Христос був вірний свободі і любові. Твій вибір. Чи йдеш ти за Христом, чи ти противишся словам Його. Поки ти не знаєш, поки ти не чув, як ти можеш йти з Христом, як можеш йти за Христом, як можеш вірити, в що ти будеш вірити, як ця віра буде діяти, та ніяк. Бо ти і не знаєш, куди її направити. Та чи ти маєш цю віру, віру Божу, яка рухає горами? Хтось каже, ти можеш горою порухнути. А я кажу, тобі треба? Для чого тобі сьогодні треба, щоб гора зрушилася? Мені треба лише, щоб гора затряслася. Це я знаю. Я післав це слово. І щоб засипала ворога нашого, який ховається десь там в бункері. Щоб сотряслася ця гора. І я далі стою в вірі. І я згадую не просто так, а щоб ви знали, я все рівно стою і вірю. Але я не буду бігти десь в Карпати і казати, піп гора, давай в сторону. Ну, попам скажу, в сторону. Що рухає сміливістю нашою. <laughs> Інколи кажуть, ви що, не розумієте, що ви в зоні ризику? Ні, дорогенькі, це ви в зоні ризику. Ми якраз на дорозі Христа. Любов. Про неї треба кожного разу говорити, і я розумію це ще більше тепер. Про любов ту, яку явив Христос. Не просто любов, бо я тебе люблю.